Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. У нас сьогодні на дворі знову холодно і, напевно, ще холодніше. Вітер дув страшний сьогодні з утра. Я вам не передам словами. Тут почти все у дворі літало. От, друзі, зараз я у курей. Я хотіла вам показати, чи рилися кури в піску. Дивіться. Ось, друзі, вони он рилися. Бачите? Розрили пісок, як вони й хотіли. Ось. Ну, вони от і рилися. Зараз їм треба налити води, бо вон, бачите, саме воно пір'я там залишилося. Зараз це налить їм водички і насипати їм трохи їсти. А ну киш! Тікай, Петро. Ось яйця зібрати треба і випустити їх погуляти. Але в цей раз я буду ходити вже без камери. Чому? Я вам розкажу таку невеличку історію, поки я буду тут вправлятися. От, друзі, все починалося з того, що я пішла у садок. Я вам покажу, в який садок зараз. От тут стану і покажу. Он там воно, а там є садок біля старого курника. Там, де колись жили курчата. Ось оці курчата, ось. Ось курча, ось курча, ось це ті, хто там жили. Де ще? Кого я ще такого можу показати? З курчат. Дивіться, ось також було Лякливе, його звали Лякливий, але я його переназвала на Петра. Тому що коли він був малим, то він був лякливий. Ось цього також того курника. І воно з того курника. Оце всі з того курника. І от я ходила з камерою, щось вам розказувала. Як тут я сповнила, тобто згадала про те, що в мене же ж точно, думаю, у мене же ж десь кури бігають. Ну, я ж помчала за тими курми. Дивлюся, а в мене вже пів курника бігає біля, он дивіться, біля отих трьох, ой, як вона називається, абрикос. Біля трьох абрикос вже ходить весь курник. Думаю, та треба вже ж бігти за ними. Ну, отож, учора в мене не вийшло зняти відео. Тож я зняла відео тільки тоді, коли я їх всіх загнала. Ну, от, друзі, ну тож то, як і кажуть, то як щось робиш, та менше бубани. Ну, тут бубанілася, що і в мене почти весь курник утік. Ну, то бачите, не вдивилася. І почти весь курник чуть не втік знову до сусідів. Путь, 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 путь.
Усе, нехай їдять. Зараз їм оце тільки дать водички налить їм. Де? Ось це відро. Якби зачепитися якось за нього. Ать. Оце до. Оце я його закинула. Ось, друзі. Оце відеречко. Зараз піду я налью водички і нехай п'ють. Але це вже я зроблю без камери. Але ж, друзі, учора у мене сталася біда. Я так стукнула, так грюкнула по тому, по землі, що в мене й хруснула моя палиця, якою я ганяла своїх курей. Ну, сьогодні буду просто з нею ходити. Оцією палицею я сюди ганяю, тому що віником я їх всіх сильно полякаю, а палицею не так. О, крикуха прийшла. Дивіться. Треба буде її пустити, щоб вона прийшла оце і поїла. Тільки зараз лабаз закрию. Щось, друзі, такі хмари насуваються страшні, що я не знаю оце. Чи буде той дощ, чи не буде, чи це. Та наче, може, нехай ці хмари й туди понесе, бо якось дощу не хочеться. Мені зараз курей пасти до пів п'ятого. Мені дощу не треба. Зараз оце мені залишилося їм тільки набрати води, і я їх випускаю і йду їх пасти. Але це вже буду робити без камери, тому що буде таке, як і вчора. Вчора я ж вам вже розказувала, що в мене случилося, що в мене кури втекли. Воно ще й також був вітер. Вітер ще й посунув трохи ворота, що вони чуть не відкрилися. Ну, вони там не відкриються, але можу трохи відштовхну. Ой, друзі, заплуталася. Отштовхнутися. О. Буду дивитися за тим, щоб ніде нічого не відкрилося. І буду їх пасти. А що робити? Гуляти та хочеться їм. Ну, отож, нехай і гуляють. Зараз вони підуть розімнуть собі лапи, а на вечір я їх вже буду заганяти. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па, до нових зустрічей. Чекайте нових відео.
До нових зустрічей всім! Все, друзі, пішла я пасти своїх курочок і далі робити усі справи. Але це вже буде трохи вечором. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося у слідуючих відео.